І от вже 25 років я маю дві подружки, голку і нитку. Я думаю, що це все, певно, пішло від мами. Того, що мама дуже любила вишивати і була рукодільницею такою на все село. Оце я виробив з роками свою техніку. Вона називається така удавка, де нема ні вузля, ні кінця нитки. Просто затягується петелька і ховається вона. І в тебе з тої сторони немає ні кінчика, нічого. Все рівненько. Загалом на роботу входить до півроку, якщо велика робота, а так в середньому 3-4 місяці, залежно від кількості хрестиків. Наприклад, тут 95 тисяч хрестиків, четвертий місяць добігає кінця. Вишивка для мене – це не мій заробіток, це витрати. На сьогоднішній день моточок муліне вартує 26 гривень. А як починати картину, йде, наприклад, 40-50 кольорів, розходи доволі великі. А вишивка для мене – це все. Це моя робота, моє захоплення, мої нерви в першу чергу. Коли ти вишиваєш, ти забуваєш про все.